Верховна Рада ухвалила в цілому закон про ліквідацію МСЕК. Про таке повідомив народний депутат Ярослав Железняк. Із першого січня наступного року замість них створять експертні комісії. Їх формуватимуть у закладах охорони здоров'я із лікарів-практиків та лікарів-реабілітологів. Серед функцій експертних комісій – встановлення групи інвалідності, направлення особи на додаткове обстеження, планування та проведення повторного обстеження. Голову Маріупольського обласного центру медико-соціальної експертизи номер два, що дислокується у Хмельницькому, судитимуть за корупцію. За матеріалами досудового розслідування сорокатрьохрічну посадовицю підозрюють у вимаганні та отриманні хабаря на суму понад двісті тисяч гривень. За рішенням суду медикиню відсторонили від посади, відправили під варту на шістдесят діб із правом внесення застави в розмірі двісті сорок дві тисячі гривень. Якщо вину підозрюваної доведуть у суді, їй може загрожувати до десяти років позбавлення волі.
За оформлення фіктивних медичних документів внутрішньо переміщеним особам чоловічої статі для подальшого отримання ними групи інвалідності зловмисники вимагали від трьох до семи тисяч доларів. Під час обшуків правоохоронці вилучили, окрім суми неправомірної вигоди, ще понад двадцять шість тисяч доларів.
Служба безпеки України викрила підготовку і запобігла замовному вбивству головного свідка у справі про хабар. Навесні двадцять четвертого року група рейдерів запропонувала полковнику ес бе у один мільйон доларів, аби він посприяв рейдерському захопленню видобувної компанії на Вінниччині. Про таку пропозицію він доповів своєму керівництву, після чого фігурантів затримали. Утім, організатор злочинної групи, щоб уникнути покарання, зі слідчого ізолятора спланував убивство головного свідка в цій справі. Кілера знайшов за допомогою арештованих кримінальників, які перебували разом з ним у СІЗО. Потенційному виконавцеві вбивства замовник обіцяв п'ятдесят тисяч доларів. Проте довести справу до кінця завадили співробітники ес бе у. За новими фактами, головному підозрюваному загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.